Щось море сьогодні неспокійне. Нагадує басейн, коли в нього стрибає товстий дядько. Слухай, давай без басейну. В мене колишня на ім'я Карина дуже любила басейни. І до добра це не довело, повір. Думаєте, шторм буде? Думаю, що буде багато роботи, якщо ми не вийдемо вчасно. Так, матросе, як твоє прізвище? Товаришу Каперанг, називайте мене по імені. Для вас я просто Максим. Так, матросе, ти не зрозумів. Я всіх своїх мотористів називаю за прізвищем. Твоє прізвище. Коханий моє прізвище. Коханий, видрайте палубу. Коханий, увімкни вечірнє відеозвернення Зеленського. Товаришу Каперанг, ви зараз по службі чи я вам просто подобаюсь? Коханий! Тьфу ти! Так, Максиме, заводь мотор. Відчалюємо.
Прошу тебе, заспокойся, заспокойся. А колись я кайфував від твого войса. Все затяглося, затяглося.
Але ти все одно видрай палубу.